Сьогодні прокуратура оголосила підозру Володимиру Шульзі, тому що у дві тисячі чотирнадцятому очолював Сумську облдержадміністрацію та одночасно був народним депутатом України. Прокуратура Сумщини інкримінує йому три злочини – шахрайство, заволодіння державними коштами та службову підробку.
По-перше, це коли ця службова особа займала посаду губернатора, то шляхом підробки документів, нібито про свій виїзд у, по службових справах до міста Києва, насправді здійснила приватну подорож у деякі країни світу протягом двох тижнів. Та за цей період отримала заробітну плату.
Крім того, Шульзі інкримінують заволодіння шахрайським шляхом понад мільйона гривень. Йдеться про заставу за його підлеглу Ірину Тараненко. Нагадаємо, її заарештували за отримання хабаря в своєму робочому кабінеті.
Альтернативного запобіжного заходу був обран, була обрана застава. Чоловік цієї, ну, під, під, обвинуваченої отримав кредитні кошти для внесення застави, але він був введений в оману цим посадовцем.
Ініціатором цих коштів був Шульга Володимир Петрович. Він договорився з фі... ну, фірма була там, він з ними договарювався і сказав мені, щоб я просто приїхав і заключив з ними ну, договір.
Який договір?
Позики. Договір позики на мільйон двісті вісімдесят гривень. Шульга зустрівся зі мною, ми сіли в банки, він понаписав реквізити. Ну, так як я думаю, що це гроші були направлені іменно на, під заставу.
Жінка провела півроку у СІЗО, тому що застава внесена не була.
Я, знаєте, не можу зараз говорити, вибачте.
А коли зателефонувати?
Ну, давайте через дві години, може.
Сам Володимир Шульга пообіцяв надати нам коментар найближчим часом.